О 8 ранку у черзі біля Кропивницького центру надання адмінпослуг за підрахунками Суспільного зібралися півсотні містян. Серед них учасники програми «Прихисток». Це місцеві жителі, які безкоштовно прихистили у себе переселенців. За це господарям помешкань повертають плату за комунальні послуги. Щоб її отримати, потрібно щомісяця з 1 по 5 число писати заяву, говорить Елла Бурдейна.
Старенька жіночка, їй 86 років. Вона з міста Костянтинівки Донецької області. 450 на місяць. Ось, якщо економити, то... А якщо, звісно, багато людей, звісно, води лється, у нас вода дуже дорога, ну і їм, мабуть, не вистачає. В минулому місяці ми отримали за, не пам'ятаю, начебто за травень.
Ніна Солдатова навесні 22-го, коли почала діяти програма, прихистила жінку з Донецької області. Каже, боргу з виплатами за червень немає.
Прийшли, шукали, де жити, прихистили, взяли жінку з двома дітьми. Тепер немає заборгованості. Зразу було довго не було, а тепер вже нормально. Ну, там може кілька днів бути.
Крім заяви, учасники програми «Прихисток» мають щомісяця приносити довідки переселенця.
Довідка ВПО, дитячі документи, свідоцтво про народження і також паспорт і заяву.
Случайно сразу знайшли житло. Случайно. І сразу поселились, уже 2,5 роки живемо.
Щоб гроші вчасно нарахували, у центр надання адмінпослуг потрібно звернутися одразу після того, як поселили в себе переселенців, нагадала директорка департаменту соціальної політики Юлія Вовк.
Було призначено компенсацію від 1571 мешканця міста Кропивницького, які прихистили у себе внутрішньопереміщених осіб близько 5 тисяч на загальну суму 25 мільйонів 346 тисяч 400 гривень. На сьогоднішній день ми отримали компенсацію за цими зверненнями на загальну суму 24 мільйона 455 тисяч 600 гривень.
Каже, заборгованість мають за 2 місяці.
Травень і за червень у розмірі 890 тисяч 700 гривень. Ці кошти виплачуються не з державного бюджету, а виплачує Товариство Червоного Хреста. І коли вони в змозі надати ці кошти, кошти надходять.
Зі слів керівниці департаменту, влітку сума компенсації за один день майже 15 гривень. Прогнозує, що в опалювальний сезон буде удвічі більше. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.